Люди похилого віку часто недооцінюють силу свого життєвого досвіду і пам'яті, а саме вона стає містком між поколіннями. Є цікаві способи, як передати свої знання і мудрість нащадкам. Наприклад, скринька порад. Записуйте свої поради короткими фразами на карточках і складайте їх в коробку. Діти і онуки зможуть обрати одну як щоденну підказку. Наступна життєва карта. Намалюйте свою лінію життя, події, перемоги, навіть труднощі. Це можна зробити у форматі настінного плаката для родини. Аудіоспогади. Запишіть свій голос, коли розповідаєте про дитинство, про перемоги, про труднощі, про юність. Для дітей це стане справжнім скарбом. Наступна кулінарна спадщина. Передавайте рецепти не тільки у блокнотах, а й у вигляді майстер-класів. Збирайте родину для того, щоб показати, як робити певну справу насправді. До речі, моя свекров так робила. Вона збирала нас і показувала, як готувати домашню локшину, як потрібно ліпити смачнющі пиріжки. Є такий цікавий факт. У США діє програма Story Corps, і де літні люди розповідають свої історії своїм нащадкам. І їхні голоси зберігаються в бібліотеці Конгресу. Це доказ того, що кожне життя – це цінність. Життєвий досвід не валюта, він не знецінюється. Якщо інформація була цікавою, тисніть вподобайку. Якщо потрібна підтримка, пишіть в особисті і підписуйтесь.